Запрошую вас сходити разом з нами на випробування двох F P V дронів. Скажу наперед, що саме цікаве в цьому те, що спочатку ви побачите, як літає нормальний адекватний F P V дрон, а потім ви побачите, як літає його брат неадекват. Ну як літає? Одним словом, дивіться, побачите самі. Ось він, цей неадеквашка. Накручуємо йому гарненьку антенну, від якої, до речі, літати краще він не став. Зараз все побачите самі. Хоча стоп, я ж обіцяв вам спочатку показати нормального дрона. Тож дивимось, як літає нормальний, а потім подивимось неадеквашку.
Ого, люди.
Ну все, все, сідай вже, бо всі вже зачекались подивитись на неадеквата. Все?